Всім добрий ранок. На Сарайові тут гній, тут тряпки, кролі в шоці. О, свині теж були в шоці. Дошка була сама не своя, але вже відійшла. Переполох нас цієї ночі був непоганий в Сарайові. Я з давленням, хазяйство в шоці. А чого? А у нас були роди. У нас були роди, і в нас народилася дівчинка. Воно там чорненька, її не видно. Народилася в нас Луна. О, зараз я включу спишку. О, таке чудо в нас родилося. Бачите? Це чудо живе під мамою. Слабеньке воно. Вже би в її віці козенята би скак... Ну, вночі вона родилася в дванадцять ночі. Ну, в таке время у мене вже козенята скакали повним ходом. А ця якась вона слабенька козичка. Щоб ходити толком, вона ще не ходить, ну стоїть все, але слабовата. Во. А мама то взагалі була в кипіші. З мамою у нас були ночі приключення. Я в маму залазила, маму кололи окситоцином. Але їсть, п'є, все так добре. Тоже задніми ногами щось трохи проблема є. Відказують потрохи задні ноги в неї. Ну, вже краще, а зразу було взагалі капець. А що капець, зараз я вам розкажу. Почалися роди. Я ж, як завжди, забираю козенят. Ну і цей раз теж забрала. Забрала я козичку від неї, здоїла, накормила вже ж то козеня, все, і тут почався треш. Мені коза почала бути в істериці, почала падати на ноги. О, я крику тут мені такого наробила, що капець. В чотири ранку я її віддала назад. Це в дванадцять мала родилася, я забрала. В чотири ранку назад віддала. Віддала із-за того, просто, що я злякалася за козу. То як прийшла мала до неї назад, то вона, слухайте, трохи віджила. Почала вже хоч трохи рухатися, а то ж був капець. Я думала, все, пропаде. Перший раз я бачу таку мамку. Ну, вона привикша, що козенята мають бути біля неї. Вона завжди їх сама вирощує. А тут я забрала, може, вона і за того стресанула, не знаю. Що це таке? Молока в неї мало, небагато. О, і оп, бачите? Отак. Отак я вже встала трошки. Ага.
О. І я не знаю, що це. А, задні ноги в неї ще геть слабенькі малої. Передніми ножками то вона вже щось там шуркає, а задніми ножками, вон, бачите, що вона слабенька задніми ногами. <clears throat> Але віддала мамі, бо то капець. Ну, я ще, я ще такої кози не бачила, щоб так за козеням. Це вперше. Скільки я тримаю кози, ну я тримала з маличку їх брала. Я великими козами не брала, я брала з маличку, вирощувала, покривала, сама підбирала козлів. Молодняк зразу забирала, і кози не понімали, що треба робити і що це за кіпіш. А тут, виходить, постійно козенята під нею були. І вона понімає, що от родила, має бути козеня, а його немає. Але як воно лізло, вона так кричала, що це капець, крику стільки було. Прямо, прям дуже сильно кричала. Ну, мала, щоб велика така, то вона не велика, вона на ножках височенька. А так, щоб дуже таке прям крупне козеня, то ні. Ну, я думала, там такий животик, я думала, ще буде, а нема. Почало лізти місце, а кусочок вилізло і, і все. То я залазила рукою в неї, провіряла. Вона, бідна, кричала, ой Боже. Коротше, у мене ніч сьогодні була, хай Бог милує. Кажу, добре, якщо кози тако самі розкотилася, рано прийшла, позбирала і пішла. Цукром ми її напоїли, вода з цукром. Я кидаю на літрову банку неповну столову ложку цукру. Так даю воду пити. Ну, по одному вона так і приводить. Ну, і, і коли я її брала, то і дід теж казав, що вона по одному козеняті приводить, вона багато їх не приводить. Дашка в неї одненька була, і ця одненька, і все дівчатка. <laughs> І Луна. Вчора думала, як її назвати, а е, знайома до мене каже, народилася на повнолуння, то називай її Луна. Так і зробили. Так і назвали Луна. Але щось, знаєте, вроді Луна, но не, не відчуваю я її от луною. Ще щось, не знаю. <laughs> Або незвично, або її треба буде перезвати. Може, треба буде шоколадкою назвати. Чи що, не знаю. Ну, коротше, поки Луна. <coughs> А далі побачимо.
Бо я хотіла Аріель. Але на Аріель вона не свистить, бо вона дуже темна, вона темно-шоколадна. В неї на животику чуть-чуть тільки білого і на лобику пару волосин білих. А то все така темна шоколадна. Така гарненька дівчинка. <laughs> Трошки, бачу, я поносила мені та дівчинка жидким таким пішла, але нічого. Повинна настроїтися. Ну, я вчора то я її два рази покормила. Раз вона з'їла чуть-чуть, потім ще. Вон, бачите, слабенька на ножки вона падає. Ну, дай Бог, щоб відчухалася біля мами. Тоді буде добре. Добре, коли двоє козенят, вони одному азарт піддають. А це одненька, і за того, може, вона така млява, чи що, не знаю, що це таке. Не знаю. Молока мені мало дає, дівка моя. Ну і ще ж плюс козеня зараз біля неї, то треба буде. Зараз пару днів подивлюся. Якщо далі таку буде мені виділуватися, то заберу малу. Хай ну коза окрепне, я малу заберу, буду сама вигодовувати, бо ж мені треба ще фортуну поїхати забрати. То Дашку переведу сюди до Машки, а в цю клітку поселю Фортуну і Луну. Да, Дашка? Дашка моя линяє, капець. Вся линяє. <laughs> Прямо вся линяє. Пух ліса з неї. Як з подушки. Буде теж без рога. Дашка без рога і мала буде без рога. Десь, видно, в кози по генетиці є безрогі кози. Чи що, я щось не можу поняти, що вони такі безрожки лізуть. Вона ж то з рогами. Бачите. Думала, не буду давати їй зерна, але трошки дала. Сіно в неї є, трошки зерна дала. Потім ще дам трошки води. Багато води не даю, щоб не було різкого припливу молока, щоб не був отьок. Да? Мамашка ти моя. Ой, мамашка. Так що такі справи. Ніч була весела. Та й до ранку. Ми до ранку. Ой, я не виспалася. Вибачаюсь, позіхаю. Та й такі от у нас. Отакі малята. <laughs> Я так чекала її, Боже, так заглядала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ті носки мене так не тримають? Машенька, що ж її ножки не тримають, га? Що це таке? Воно як п'яний гномік.
Чи її носити під мамку годувати, чи її забрати. Я не знаю, я перший раз стикнулася з такою ситуацією. Я ще не кормила козенят під мамою. І мені це так недобре, бо кози зажимають молоко, і мені це зовсім не свистить. Поняли як? Я собі привикла. Ой-ой! Привикла, що забрала козеня, сама вирощую. Коза молоко віддає і нема проблеми. Це перший раз таке бачу чудо. О, о, бачите, як вона легенько переступила. І в кози з задніми ногами теж якась проблема. Тоже бідненько щось недобре їй. А, а. Вставай, вставай, ледача, вставай. Побачила цичку і кричить. Вставай. Отак. Так що в нас є дитячий садочок. Машка розкотилася, тепер чекаємо, коли каша опороситься двадцятого квітня. Термін у каші. Будемо чекати далі поповнення дитячого садочка. Тут вчора трохи повичищали з Дімою вночі. Викинули тоє мокре, там під кормушкою було багато сіна сухого, розстелили. Але будемо це все викидати взагалі звідси вичищати, бо мокро. І тоді понаново підстелиться. Так що такі в нас справи. Ну, а вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, хто хвилюється. І до зустрічі в наступних відео. <laughs> Да? О, опять впала.